Мамо, я піду до сусідів по воду.
Тетянко, доню, що ти кажеш? Куди підеш?
Я кажу, по воду до сусідів піду.
Куди ж ти по воду, а відро у хаті?
Ой, забула.
Тетяно, доню, голубочко моя, що це в тебе? Ану, повернися! Повернись, кажу тобі. Що це? Дукач золотий, це ж. Ану, бігом у хату, сховай. Це тобі батько на заміжжя подарував венеціанське золото. Це дукач, батько з матір'ю скриню ісправать, а вона, ану негайно йди і в скриню поклади.
Не буду його в скриню класти. Не пристало такій красі лежати в скрині. І взагалі, мамо, ви нічого не розумієте. Ви вже стара.
Да.
А я поки красива і молода, хочу походити, покрасуватися.
Угу.
Можливо, жоніха собі знайду. А, мамо, коли мені його носити? До свята та ще далеко. Чому я не можу в будень його вдягнути?
Я тобі.